Гідропарк у Рівному поступово змінюється. Колись малодоглянута територія нині перетворюється на зону відпочинку. Роботи з благоустрою виконує Трест зеленого господарства. Першочергово тут провели прибирання, зрізали самосійні дерева, обрізали старі верби, розчистили чагарники та прибрали сміття.
Співвідношення, що було десь 10 років, навіть 5 років, то на кращу сторону. Дуже. Я дивилась, що як Шекерзян цим займався, ходив, <laughs> то мені сподобалось очищення над річкою. Це навіть можна пройтись вже цією стороною. І дуже тут так, для діток дивлюсь, що багато зроблено, лавочки обновилися. Тобто навіть пройтись вже більш комфортно.
Окрему увагу приділили території довкола ставка у формі яйця, яку офіційно передали на баланс тресту. Тут встановили лавки, висадили дерева, оновили газон.
Все дуже чудово, дуже гарна локація, дуже красиво ввечері. Ліхтарі світяться, красиві локації, лаванда, качелька. Ну, нам дуже подобається. Вдячні, хочеться більше, насправді, лавочок поставити, тому що лавочок немає, і зробити територію з тої сторони, щоб було більше можливості відпочивати людям.
Вперше за десятиліття взялися за збереження унікальних мозаїчних скульптур, як от крокодил і русалка з Нептуном. Паралельно розроблюється проєкт безбар'єрного простору для зручності людей з інвалідністю, літніх та батьків з візочками.
Оновлення все для людей, озеленення. Ну, хотілося б не тільки ті міста, де велике скупчення людей, а так само і в межах. Тобто от саме для матерів зробили ці пандуси, щоб коляскою заїжджати, це великий плюс.
Продовжується озеленення уздовж вулиці Степана Бандери. Висаджено клени, облаштовано нові газони. Містяни підтримують такі зміни, але висловлюють і додаткові побажання.
Гарно. Чекаємо, що весь такий гідропарк буде перероблений, щось буде змінено. От. Надіємося на щось краще, більше освітлення. І що більше рівнян тут буде проводити свій час, так сказати, сімейний відпочинок. Я думаю, можна посадити було ще якісь додаткові тут кущики, самшити тут, наприклад, біля цієї качелі, або якісь туї тут, наприклад, якусь таку маленьку алею туй, було б теж непогано.
Останнім часом у парку відбуваються і культурні події, наприклад, благодійні концерти. Рівняни позитивно оцінюють цю ініціативу та сподіваються на подальший розвиток простору.
Оркестр грає духовий, це взагалі, я вважаю, таке забуте старе. Більше люди якось гуляють, відпочивають. Ну, як щось будують, значить, плануємо тут жити. <laughs> Значить, є надія якась.
Додамо, у планах нові проєкти, зокрема озеленення, доступність і подальше оновлення локації, до реалізації яких також долучиться Трест зеленого господарства. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.